Співачка з Ужгорода, яка свого часу була однією з найпомітніших суддів Ікс-фактора. Вона випускала хіти, які звучали на кожному кроці. Зокрема, «Мальчик-красавчик» та «Прованс». Втім, із початком війни Росії проти України відцуралась від рідної домівки та перейшла на бік окупантів. Що відомо про співачку Йолку сьогодні? Чим живе та як виправдовує своє багаторічне мовчання колишня українка? Далі розповім. Єлизавета Іванців, більш відома під сценічним ім'ям Йолка, народилась 2 липня 1982 року в Ужгороді. Ще в дитинстві співала в хорі та займалась вокалом. У шкільні роки брала участь у команді КВК «Палата номер 6», що стало для неї першим досвідом публічних виступів.
Это была открытая лига украинская, и мы фигачили по всей стране. Да, мы ели хлеб с майонезом. Причем в этом возрасте все было настолько органично, но никто из нас не страдал.
Згодом почала співати в ужгородському гурті B&B, де зробила свої перші кроки в музичній кар'єрі. Проте вже у 2004 році дівчина вирішила залишити Україну і перебратись до Росії. В одному з інтерв'ю російським ЗМІ Іванців пояснювала своє рішення, не вдаючись у деталі і залишаючи обставини переїзду до кінця незрозумілими.
Каждый угол я знала, каждого человека я знала.
И тут ты в этот хаос огромный московский приезжаешь.
Это было такое приключение. Мне очень надо было уехать. Мне очень надо было вырваться из кое-каких обстоятельств. Никак иначе я бы не сбежала. Мне надо было сбежать, потому что я была тогда трусливой для того, чтобы обозначиться. К сожалению, к моему огромному сожалению, я тогда не умела разговаривать. И единственным вариантом тогда для меня казалось сбежать, и я сбежала.
Після переїзду до Ерефії на перспективну українську співачку поклав око російський продюсер та співак Влад Валов. Того ж року він запропонував дівчині підписати контракт. Єлизавета погодилась на цю пропозицію, взяла псевдонім Йолка і почала працювати у російському шоу-бізі.
Ну а имя «Ёлка» принадлежит лейблу или тебе?
Оно никому не принадлежит. Оно было ляпнуто, когда мне было лет 12, 13, 14, не помню точно.
У серпні 2007-го Йолка дала безплатний концерт на День Незалежності в Ужгороді і зізнавалась журналістам, що любить рідне місто. А вже наступного дня вона повернулась до Москви і виступила там з двома концертами.
Я з натяжкою можу назвати себе патріоткою України, але я можу назвати себе патріоткою рідного міста. Ужгород – це єдине місто, де я мрію заспівати.
Популярність Йолки почала стрімко зростати у 2008 році після виходу пісні «Мальчик-красавчик», за яку вона отримала російську музичну премію «Золотий грамофон».
На хвилі успіху її запросили й в Україну. У 2010-2012 роках Іванців була суддею талант-шоу «X-Factor». Саме в цей період Йолка випустила один зі своїх найбільших хітів «Прованс». Він швидко очолив топ-чарти українських радіостанцій, а її концерти проходили у Києві, Харкові та Львові.
Уютное кафе на улице с плетеной мебелью.
А можно уже остановить?
Проте після 2014 року, коли Росія анексувала Крим і розпочала війну на сході України, Йолка остаточно стала на бік країни-агресорки. Випускала нові альбоми та гастролювала виключно у Москві, Сочі та інших російських містах. При цьому жодного разу не висловилась на підтримку України і не засудила агресію Росії. У багатьох інтерв'ю вона навіть просила журналістів не ставити незручних запитань.
Когда договариваешься с тобой об интервью, ты предупреждаешь, что ты не говоришь на вопрос об Украине и политической ситуации.
А про политику, да.
У меня один вопрос. Почему?
Мы выйдем с тобой на крылечко, я тебе расскажу, почему.
Ну, ты боишься кого-то обидеть?
Нет, я не боюсь никого обидеть.
Ну, как бы можем мы это как-то обговорить хотя бы?
Тут нет.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну поведінка Йолки стала ще показовішою. Вона продовжила концертну діяльність у Росії, а 30 квітня 2022 року, коли українські міста потерпали від обстрілів, Йолка виступала в Сочі. Співала, зокрема, пісню «Прованс», у якій згадується київський аеропорт Бориспіль. Вона не вважала за потрібне навіть говорити про свій рідний і такий любий, як переконувала раніше, Ужгород. У її соцмережах лише афіші концертів, квіти, сцени і фрази на кшталт «Музика понад усе».
Мені тут дуже добре. Мене так лякали 15 років тому тим, що Москва мене не прийме. Але за 15 років я обросла справжнісінькою родиною. Як мені може бути тут погано? Це ж місто моєї реалізації. Тут мене назвали співачкою, і тут я все ще в процесі втілення своєї найголовнішої мрії в житті.
Попри те, що Йолка ніколи не приховувала своєї любові до Москви, в інтерв'ю ворожим ЗМІ визнала, що перший час росіяни ставились до неї зверхньо. Неодноразово чула на свою адресу клеймо провінціалки, а причиною тому називає власну неосвіченість.
Я не всегда хорошо, я не всегда ладно говорю. Я очень часто косноязычна. Мало того, я порой такие ошибки допускаю, за которые потом мне очень стыдно. И касаемо факт-чекинга, и касаемо построения речи. Я малообразованный человек из заводской семьи. И, конечно, первое время я очень комплексовала по этому поводу, будучи тут В Москве. Плюс мне, конечно же, еще несколько раз указали на это. И сказали, ну, это комплекс
Провинциала.
провинциала, да, ничего страшного.
Сьогодні її ім'я в Україні звучить як синонім байдужості, зради та запроданства. Багато українців публічно заявили, що не хочуть більше бачити Йолку на своїй землі і не пробачать їй мовчазної підтримки ворога. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до незалежного, чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше. Більше аналітики, більше інтерв'ю, більше правди. Доєднуйтесь до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Що відомо про особисте життя співачки Йолки? Йолка завжди намагалась тримати своє особисте життя в тіні і відмовлялась відповідати на незручні запитання журналістів. Лише зрідка ділилась деталями про стосунки й родину, зокрема про свого батька, емоційний зв'язок із яким вплинув на подальший вибір чоловіків у житті Єлизавети.
Он меня безумно любил, но так как он тоже воспитывался в таких сдержанных условиях и рос в интеллигентной музыкальной семье, где мальчик не плачет, <laughs> несмотря на то, что он грудной ребенок, ты понимаешь? То есть это такая сложная цепочка, когда ты понимаешь, что мы все жертвы жертв, и я долгое время, не осознавая этого, в закрытых и прохладных мужчинах искала ту глубину, которой обладал мой папа.
Искала.
Перші серйозні стосунки Йолка завела ще в підлітковому віці. У 14 років почала зустрічатись з Василем Крайняєм, який згодом став головним режисером Української асоціації КВК. Разом вони провели 7 років, але до весілля справа так і не дійшла. У 2010-му співачка вийшла заміж за росіянина Сергія Астахова. Чоловік став її особистим адміністратором і супроводжував кар'єру дружини протягом 6 років. У 2016-му пара розлучилась через низькі доходи Сергія. Воно й не дивно, Астахов не мав ні освіти, ні постійної роботи. Сім'я Астахова жила бідно, а молода Єлизавета, переїхавши до їхнього будинку, намагалась бути корисною. Згодом співачка придбала величезний триповерховий будинок у Сергієвому Посаді. Доки вона роз'їжджала гастролями, Сергій Астахов контролював процес будівництва особняка. В маєтку був і оглядовий майданчик, і басейн, і тренажерний зал.
Втім, доки це все будувалось, Йолці доводилось жити у батьків чоловіка. Після розлучення стало відомо, що Іванців має двох дорослих дочок – Олександру та Валерію, яких тільки у 2019 році вперше показала у власних соцмережах. Їхній вік співачка зберігає в таємниці. Відомо лише, що Валерія навчалась на факультеті журналістики Вищої школи економіки в Москві. А Олександра знімалась для рекламних компаній, магазинів одягу та допомагала притулку для тварин у Мінську. Однак близькими їхні стосунки з матір'ю назвати важко. Ще раніше Йолка зізнавалась, що завжди ставила кар'єру вище за сім'ю, тому бачилась з доньками рідко, і вони через це ображались на неї. Самі дівчата теж не часто діляться спільними фото з матір'ю. Наприклад, у 2019 році під одним із постів в Інстаграм Олександрі хтось написав коментар, що вона нібито прийомна. Дівчина відреагувала на це з гумором, відповівши: «Це у нас сімейне». Сьогодні Йолка продовжує активно будувати кар'єру в Росії і не приховує цього. У соцмережах регулярно хизується виступами на російських сценах, чим демонструє свою віддану прихильність до російського режиму. Втім, нещодавно український блогер Богдан Безпалов озвучив іншу версію того, що насправді відбувається в житті Йолки. Посилаючись на слова близьких друзів співачки з Ужгорода Сергія та Вікторії, він заявив, що Єлизавета нібито таємно через знайомих передавала кошти на допомогу Збройним силам України.
Так вот, наша Лизуня высылает деньги иногда лично, чаще через других людей, своим друзьям в Ужгород. После эти переводы дробятся на более мелкие суммы и выводятся через других людей. И уже после вывода средств передаются на помощь ЗСУ. Сама схема сложная, для того, чтобы в Москве не нашли ни единого намека на помощь родине. Конечно, хорошо, что елка помогает, но это делается не от патриотических побуждений, а для сохранения своей задницы.
Блогер припустив, що такою поведінкою Йолка намагається залишити для себе можливість працювати і в'їжджати до України. Адже колись їй доведеться повернутись додому. А виправданням буде те, що просто нічого не могла говорити проти Росії в ЗМІ. Йолка обрала мовчання замість позиції, комфорт замість совісті. У той час, коли її рідна Україна бореться за свободу, вона співає там, де ця свобода винищується. Чи любили ви творчість Йолки і що думаєте про її таємну благодійність для ЗСУ? Діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!